Я тільки нон-стоп. Ти що, ідіоти? Я злякав. Я сижу таку. Ото мене кинуло, я не поняв. Я думав, я вирубився.
Що, а тепер подумайте, що було це в Алексова на відосі, і як нафіг ви кажете, що ми
Я так жорстко злякав, що ці вспишка мене реально
на хоррорах перетворяємося.
Я мана. Фух.
Мама каже, що у мене твоя посмішка, твоє волосся.
Що це батя? Це батя? Та ви тут нафіг, дебільне!
Та нафіг!
Фу!
Що я дивлюсь?
Що це таке? Що, у нас дві лампи оці нові, я думаю, що з них щось вискакує.
Фу, придурочні.
Я тупо думаю, що з них вискакує тварь якась.
Що за фільм?
Фу!
Ой, боже.
Спина. Ахуєть. Я, бля, мандарини більше не буду їсти. Це просто, я не буду більше мандарини хавати.
Переживань. Да, тривожність складається з багатьох переживань. Оце ти класно сказав. Да. Сама головна боротьба з емоціями — це їх усвідомлення. Запишіть собі, будь ласка, це десь. Тому що якщо ми не усвідомлюємо емоцію, котру ми переживаємо, ми не можемо її контролювати. Це теж запишіть. Єбать я, конечно, коуч.
Боже, він мене міг би загасити, та я той сам
Братик набрал на кофе. Выезжаю. Ща, братан, минута. Алло, алло, еду. Кручу турбинку. Мне американо без цукру и без молока. Все, давай, братух, подъезжаю.
Воно.
Сядь. Клас, давай п'ять. Давай п'ять. Да, супер.
Давай, пікни мене в смок, сука. Давай.
На нахуй.
Одне хп в типа.
Ой, сука, ніхуя собі, блядь, що вони дають, блядь.
А ну нахуй, куда я зашел, блядь? Пиздец, блядь.
Воно просто випрыгнуло мені єбало дало зігла.
Ні, це тортик. Це тортик за мої 500 фоловерів. Це піздець. <laughs> Дякую. Дякую за такий подарунок. Так, я не знаю, це треба щось загадувати, напевно. <laughs> Петарда, блядь. Ну це розйоб. Головне собі перуку не спалити. Це піздець. Це прекрасно. Все, я задуваю, щоб вас було в мене ще більше таких прекрасних, чарівних глядачів.
Дякую.
Тут термін придатності закінчується 4 лютого.
То треба відкривати тоді. А як це так? Чекайте, а є де подивитися? Чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте. О.
Бігом випивай!
Чекай, я хочу глянути. Бігом так глянуть.
Бігом! Ой, блядь.
Тільки що на цьому ж самому місці, типу, наригав кіт, а тут ти лягаєш і такий. Ом. <laughs> І все ще пахне органіною кота. Ом, ну, важко зосередитися. Або там поряд робот-пилосос приїжджає, там, чи ще якась штука коїться, яка не дає тобі можливості, типу, відчути себе в іншому місті, відчути інший вайб.
Макс, чим ти зараз займаєшся?
Мені вже треба йти в душ, мені вже треба йти. Ви мене. Вибачте. Секундне помутніння.
Саме охуєнне, що в мене було, блядь, мільйон разів це розповідала, і мільйон ще раз я буду розповідати, це як я на водінні їхала з інструктором, я тримаю кермо, їду, він мені отако перед їбалом кладе свій телефон, каже: на, подивись відео, я подружу. Він каже: дивись, дивись. Я отак. <laughs> Типа я за кермом, він моє кермо тримає, я отак. А там мемчик. Там мемчик, як тип виїжджає, перекидується і чотенько стає на парковочку. Я така: <laughs> Він каже: "Не дивись на дорогу, дивись сюди, бля". Я така: "Добре". Оце охуєнно. Їсти за рулем. Бля, це ж за рулем, типу, ще.
Розчеше собі здоровенний червоний хобот. Да.